Микола Тарновський, "Золоті верби", Весняна брость. Село виглядало весну тривожно і з острахом. Та весна, певно, це розгадала, розсердилася і на довгий час поступилася владою зимі. Мовляв, потерпіть тепер та повихвалюйтесь. Ні, похвилюйтесь. Похвилюйтесь, попросіть мене добренько, тоді я завітаю до вас. Ну, а зимі тільки того й треба. Вона так старалася допекти людям, що взяла й заморозила час, і він наче застряг у зимових кучугурах. <clears throat> Довгими морозними ночами на небі тремтіли закляклі зорі, а по селу блимали вікна. Коли б я не вибіг за хату у своїх справах на другому кутку, по той бік левади, густіли жовті плями, наче по снігу бігала сама тривога і лишала ті жовті сліди. Я любив тоді все рахувати, тож не втримався від бажання порахувати блимаючі вікна. Однак босі ноги дубіли швидше, ніж я добирався до тридцяти. Кілька разів відбувалася всеночна і в нашій хаті. Ще з вечора я таковився за комином на печі, привер... притаювався там і пильнував, щоб не прогавити те найважливіше, заради чого хазяї сходилися до одної хати. Ба, не просто сходилися, а наче несли з собою якісь тяженні ноші. За воріт чулися їхні важкі кроки на скрипучому снігу. Дедалі скрипіння ставало гучнішим і нарешті переходило в кувікання поросят. Вже в хаті такий хазяїн скидав шапку, зиркав з-під лоба, спершу на лампу, а потім уже на людей, помахував руками, хукав у долоні. Облюбувавши собі місце, <coughs> розкриливши поли кожуха чи гунька, він обережно, але певно сідав. Здавалося, що то не дядько приходив, а якийсь дивовижний птах з опущеними крильми. І всі дядьки нагадували птахів. Танас Заставнюк Кібця, Василь Крілик Півня, Семен Власюк Посмітюху. Сиділи вони густим рядком на довгій лаві, що тяглась від стіни до стіни, на ослоні, на порозі, на дровах під припічком. Сиділи з опущеними головами, час від часу подавали коротке таак, а мені вчувалося кряа. І змагалися, хто спалить більше цигарок і хто пізніше вимовить якесь доладне слово. В такий час мені кортіло погратися з ними у мовчанку, на кінчику язика вертілося заклинання. Котилася торба з високого горба, а в цій торбі гнилий пес.
<coughs> Хто промовить, тому весь, а в цій торбі гнилий кіт, хто промовить, той з'їсть. Дядьки навіть не здогадувалися, що брали участь у цій грі. Я вимовляв заклинання в думці й довго чекав, коли хтось його порушить. Потім я голосно зненацька сміявся з того, на чию долю випадало тішитися гнилим котом. Розмова завжди починалася пиняво, наче з якоїсь глибини пробивалася, і слова її були тяжкими, як оті залізяки, що їх мами кидали в зольницю, коли заливали шмаття. Від розпеченого металу вода в зольниці збурювалась і довго клекотіла, а тут не так. Слова зрідка падали з усіх кутків на середину хати і застрягали там, наче в болоті. Лише пізно, десь перед ранком, починалося клекотіння. Дядьки раптом починали говорити всі відразу, перекрикували один одного, лаялися, часто схоплювались з місць, збивались посеред хати в один товстелезний сніп, лише руки стирчали вгору, та гармидер, змішаний з густим димом, вщерть наповнював нашу хату. Тільки час від часу з того клекотіння виривалось коротке, як постріл, слово «СОЗ». Воно розросталось у важку брилу, яка вдарялася об голови дядьків. Тато весь вечір сиділи, сиділи на краю ліжка, біля скрині, мовчки пильнували за ходом суперечки, а коли вона вже сягала небезпечного карба, вони вставали, пробивалися всередину гурту і охолоджували гарячі голови, різко вигукуючи: «Проти влади не підемо!». Мені так подобалася ця фраза, що я готова був три ночі не спати, аби ще почути її від тата. Спалах суперечки вмить згасав, ніби хтось відро води виливав на огонь. <coughs> Дядьки завмирали в кумедних позах, а потім ніяково сідали на свої місця, випалювали по цигарці і бралися розкушувати свої шапки, що опинялися то в церкві з помиями, то за образом. Розходилися мовчки, ховали погляди під брови, втягували в плечі шиї, від чого ставали нижчими. Тато виряджали їх за поріг, поверталися до хати, сідали на своє місце і, сперши голову на руки, надовго завмирали. Мені дуже смішно було дивитися на людей, котрі боялися СОЗу. Адже там повинно бути дуже цікаво, всі разом працюють, співають пісень, у великому казані борщ варять, а за другим столом їдять. А татові страшно. Я дивився на тата і засинав. Одного разу я не втримався. Тато, чого ви боїтесь Союзу? Вони підвели голову, обличчя було скривлене, як від болю.
Кілька хвилин дивилися на мене, ніби впізнавали, нарешті мовили: «Землі шкода, сину. У нас же погано, на Глинську. А тобі не шкода?» Я вмить окинув оком нашу ниву, уявив палаюче сонце, банку з холодною водою під снопом, втомлене й радісне водночас мамине обличчя, серп у їхній руці, колючу стерню, миготіння цепів, білі бояки, яких нагадували короткі блискавиці, і завагався з відповіддю. Тато зрозуміло це по-своєму. Всім землі шкода, сину. А головне, не знаємо, як воно потім буде. Значить, ви не вірите Савулякові? І Савуляк не знає, напевне, бо ж не було ще такого ніде на світі. Я вирішив скористатися говірким татовим настроєм і ще спитав. А чому це люди на нас рівняються? Тато усміхнувся, тому що нема більше на кого, то дивляться в наш бік. Як тільки ви подасте заяву до СОЗу, то й вони подадуть. Може, й так, не знаю. Тато позіхнули і, накинувши на опашки кожуха, вийшли з хати. Мені було дуже шкода тата. Вони чомусь ніяк не могли зрозуміти того, що я вже давно зрозумів. Хотілося їм чимось допомогти, полегшити муки. Але ж як допомогти? Чим? Довго я думав і нарешті знайшов вихід. Якщо їм дуже тяжко написати до СОЗу заяву, то я за них зроблю це сам. Це відкриття осінило мене зненацька в школі, на уроці, і так захопило, що я заходився негайно доводити його до діла. За хвилину на чистому аркуші паперу я величезними літерами вивів «Заява» і вже писав далі: «Хочу бути в СОЗі, але ще вагаюсь, бо шкода землі та коняки. Але ж я добре знаю, що в СОЗі треба всім бути, бо така тепер настала політика. Тепер вважайте, що я перестав вагатися, і приймайте мене до СОЗу». В кінці підписався за тата, я так солодко милувався своїм творінням і не чув навіть, що говорив учитель. Нарешті уроки скінчились, і ось я вже міцно тримаю заяву в кишені. З торбиною на плечі біжу поперед усіх учнів через греблю. Невдовзі вже стояв перед товаришем Савуляком. Придивившись до мене, він спитав: «Це ти Корчовий?» Я. Ну, то сідай на стілець і кажи, що маєш. На стілець я сів, не сів. І не сказав нічого, а раптом вийняв з кишені заяву і поклав на край стола. Савуляк прочитав, зиркнув на мене і несподівано зареготав. Я ніколи не думав, що голова сільради може отак зареготати. Сміючись, підвівся, обома руками взявся за широкий писок і аж здригався. А як трохи заспокоївся, спитав: «Ти сам таке придумав?» «Сам», кажу йому не без гордості. «Молодець, нічого не скажеш. Здорово ти свого тата підкузьмив». Враз посерйознішав, нахмурився, а він сам не збирається подавати заяву? Йому шкода землі. М, шкода землі, повторив Савуляк, немов би на зуб ті слова пробував. А ти йди додому і поясни своєму татові, що він у ту землю по вуха застряг і через те нічого більше не бачить. Радянська влада вирішила витягнути його і всіх чесних селян на світ Божий, дати їм змогу підвести голову.
Добре, скажу. А заяву забери, покажеш татові. І Савуляк знову не втримався від реготу. Звичайно, нічого я татові не говорив, а заяву порвав і затоптав у сніг, але не затоптав надії та бажання допомогти їм зробити так, як цього хоче Савуляк, і, звичайно, я сам. Не дуже довго довелось думати, як здійснити свої наміри. Допоміг випадок. Десь наприкінці березня весна зглянулася над людьми і подарувала їм теплі вітри, які прогнали морози і заходилися злизувати сніги. За кілька днів поля зачорніли латками землі, на моріжках показалася бліда трава, з набухлої брості ранками спадали краплини згущених нічних туманів, а під обідню пору з неба проглядало сонце, і тоді земля парувала, а в людей каламутилось у голові. Кожного дня сільрадські виконавці місили промерзні болота по кутках, били палюгами по воротах хазяїнів, кликали їх на сход. Обачливі господарі боялися прогнівити владу, нагнати на хату біду, тому неодмінно від кожного двору хтось ішов на сход, посилали навіть дітей. Я дуже часто і з великою охотою виконував татове доручення, біг до сільбуду заздалегідь, займав найперше місце і ковтав усе, що говорилося. Я виступаю А виступало дуже багато людей, сільські, з району, з області і ще звідкись. Говорили про те, як усім добре буде жити в СОЗах, бо кожний чоловік чи жінка матиме змогу розігнути спину, бо на полях працюватимуть трактори та всякі інші машини, багатокорпусні плуги. Та хазяї мовчали, а я думав, що всі вони дурні. Коли б мені дозволив хтось хоч один раз прокататися на тракторі, я б усеньке село віддав за це, не тільки свою землю й коняку. Ніколи не думав, що в нашому селі так багато несвідомих людей. Кінчалася промова, Савуляк закликав подавати заяви до СОЗу, а господарі боялися поворухнутися, вдавали, ніби їх зовсім тут не було і ніби то не до них звертається голова сільради. Разів десять повторював Савуляк запрошення писатися до СОЗу, та все дарма. Дорослі чекали тієї хвилини, коли можна буде розходитися, і, діждавшись, стрімголов кидалися до дверей, перевертаючи ослони, ламаючи старенькі стільці. За кілька хвилин у сільбуді залишились такі герої, як я, і тоді починалося кіно. Соромно було за людей, хотілося допомогти їм стати свідомими, але я ще не знав, як те зробити, і тому всю енергію вкладав у крутіння ручної динамки, що живила струмом лампу кіноапарата і була тим предметом, де кожен з хлопців виявляв свою силу і витривалість. Але навіть крутячи динамку, що було справою нелегкою, я не переставав піклуватися долею моїх односельчан. Тут на допомогу приходила уява, вона робила мене дуже великим агітатором.
Ставила перед усією масою селян і наказувала виголошувати промову. Я починав говорити, а селяни одразу подавали заяви на стіл президії. Я ще промовляю, а вони ще пишуть. Я ще більше, вони ще густіше кидають заяви. Саболяк веселий, підморгує, а потім тисне мені руку. Якби я мав волячу силу, то цілий вечір сам крутив би корбу, щоб не кінчалися мої марення, бо як передаєш їх, одразу вони десь діваються.